Це перша на Піренейському півострові гібридна електростанція. Вона розташована приблизно за 300 кілометрів від Лісабона. Раніше тут працювали лише вітрогенератори, а тепер до них додали 17 тисяч сонячних панелей. Їх розмістили на площі завбільшки як 6 футбольних полів. Щороку електростанція вироблятиме 36,5 гігаватів електроенергії. Це дасть змогу забезпечити електрикою 30 тисяч осіб.
It has been a process that we started 5 years ago, but this is a way of us combining two technologies, renewable technologies, that allow us to leverage on existing infrastructure that exists in the region.
Ми розпочали цей проєкт 5 років тому. Ми об'єднали дві технології отримання електрики за допомогою відновлюваних джерел енергії. Це дало нам змогу використовувати вже наявну в регіоні інфраструктуру.
У Португалії багато сонця і сильні вітри. Це сприятливі умови переходу на альтернативні джерела енергії. Зараз за їх допомогою виробляється 60% усієї електроенергії в країні. До 2026 року цей показник має зрости до 80%. Нова гібридна електростанція працює вже кілька тижнів.
Це перше покоління електростанцій, яке поєднує в собі дві технології – вітрову й сонячну.
You know, the first generation, which is combining two technologies, wind and solar. We will have second and third generation when we can combine hydro projects with these two technologies and battery storage.
У нас буде друге й третє покоління, якщо ми поєднаємо з цими технологіями гідроенергетику й акумуляторні станції. Тож згодом ми об'єднаємо не лише дві, а й чотири технології.
So I would say that in the future you will combine not only two.
Ця компанія, оператор гібридної електростанції, є одним із найбільших у світі виробником відновлюваної енергії. Вона вже будує на Піренейському півострові ще 4 такі електростанції. Їхня сукупна потужність становитиме 1,6 гігавата. Їх відкриють у цьому десятилітті. Компанія планує реалізувати аналогічні проєкти і в інших країнах, зокрема в Польщі, Італії, Бразилії та США.